Адреналін, драйв і командна гра. В Івано-Франківську відбулися фінальні змагання серед місцевих школярів «Пліч-о-пліч». За першість боролися команди чотирьох шкіл. Як усе відбувалося, бачила Тетяна Дадак.
Територіальний етап всеукраїнських шкільних спортивних змагань «Пліч-о-пліч» об'єднав учнів із 27 освітніх закладів Івано-Франківської громади. У фінал потрапили перший, 15-й, Крихівецький та католицький ліцеї.
Вперше в цьому році легку атлетику включили як додатковий вид у Всеукраїнській шкільній ліги легку атлетику «Пліч-о-пліч». І для нас це дуже важливо, тому що легка атлетика є дуже популярним видом в Україні, в світі загалом. Зрештою, наш департамент вже з 2018 року проводить Івано-Франківську міську лігу дитячої легкої атлетики, тому для дітей це знайомо. Вчителі фізичної культури про це знають, тому у нас є досить хороший досвід проведення цього заходу і велика активність.
Юні спортсмени змагалися у шести вправах. Тут і стрибки у довжину з місця, метання м'ячів, долання бар'єрів та біг.
Вортекс – це такий кулеподібний предмет, який досить далеко летить, і учасники будуть метати його на дальність. П'яте – це Формула-1, це така комплексна естафета, в яку буде включено і перекид вперед, і оббігання стійок, і бар'єри, і біг по дистанції. Вона така колова з такими певними складними поворотами, тому це досить цікаво. І заключний вид – це витривалість, біг 5 хвилин.
Школярі кажуть, такі змагання допомагають розвивати витривалість, а ще це можливість проявити себе.
Я буду тренуватися, щоб перемагати далі. Я найбільше люблю бокс. Займаюся 3 роки. Формула 1 була складна, тому що там були важкі бар'єри.
Я майже ходила кожен день на тренування, займалася всякими різними вправами, які говорив вчитель. Найважкіший – це біг 5 хвилин, а інші легкі вправи.
Змагання не лише популяризують спорт серед молоді, а й навчають дітей працювати в команді та підтримувати один одного, переконаний співорганізатор заходу Назар Павлів.
Перш за все, рухова активність, залучити дітей до здорового способу життя, до рухової активності, наголосити їм на перевагах фізкультури, спорту і здорового способу життя. Адже зараз такий трішки час, де дітям потрібно відволікатися, і ми стараємося якраз ось такими спортивними моментами їх відволікти і зробити їм гарний настрій.
Перемогу здобула команда католицького ліцею. Вони будуть готуватися до змагань на районному рівні.